Всім привіт! Зараз я знаходжуся в одному із супермеркатів. Це не є дорогий супермеркат. Ціни досить помірні, скажімо так. Я б хотіла розказати трошки про ціни в Італії, скільки коштує життя в цій країні. Якщо вас, якщо ви мрієте приїхати в Італію, жити, працювати в цій країні, то ви маєте орієнтуватися трошки в цінах на проживання в Італії. Якщо у вас є permesso di soggiorno, переводиться вид на проживання, дозвіл на проживання, і ви можете влаштуватися на роботу по контракту, то сама мінімальна зарплата в Італії становить на сьогоднішній день тисячу сто сімдесят євро. Це без налогів. І друга стаття досить е, така дорога, це буде проживання. Проживання. І вам треба буде зняти житло. І коли я шукала роботу, я знімала е, е, місце ліжко, чи ліжко, місце, як правильно це називати. На італійській мові це називається posto letto. І мені останні роки posto letto за ніч обходилося десять євро. Ну, якщо ви хочете кімнатку, це буде теж десь е, саме менше триста євро в місяць, а то і вище. Залежно, в якому місці ви шукаєте це житло. Е, ціни в супермеркаті. Ну, ви можете зараз трошечки побачити, це в євро ці ціни знаходяться. Овочі, фрукти, я думаю, що зараз важко знайти дешевше, ніж за євро за кілограм. От. Зараз вам покажу це пасхальні яйця. Скоро наближається Пасха, і тут дарують шоколадні пасхальні яйця. В Італії не прийнято фарбувати яйця, так як ми фарбуємо. Ось для діток з подарунками. Ви можете побачити подарунки, іграшки м'які.
Ціна отакого пасхального яйця з іграшкою, ну, майже сім євро. На Пасху тут е, прийнято їсти от коломбо, то що називається. Коломбо переводиться як голуб. Це така пасочка, яка має от таку форму голуба, якщо це можна сказати. Хотіла вам показати, не можу знайти. Таке. Це цінники. Ви бачите цінники з червоними наклейками, це тут є знижки. Це вже алкоголь, вино. Це випічка солодке. Задавайте свої, свої питання, що вас цікавить. Буду рада відповісти. Всього доброго, до побачення.